Розглядаючи корінь знизу вгору, у ньому можна виділити кілька дуже важливих зон, які відрізняються за будовою та функціями. Перша зона – це кореневий чохлик. Ось вона з'явилася на нашій схемі. Основна функція кореневого чохлика – це захист. Кореневий чохлик – це своєрідний ковпачок, який захищає тендітну зону поділу від ушкоджень та сприяє просуванню кореня вглиб ґрунту. Кореневий чохлик побудований із живих клітин. Вони регулярно злущуються та замінюються новими клітинами. Довжина цієї зони не перевищує один міліметр. Цікаво, що саме зона кореневого чохлика забезпечує позитивний геотропізм кореня, тобто рух вглиб ґрунту під дією сили тяжіння. Під кореневим чохликом розташована зона поділу. У цій зоні знаходяться клітини твірної тканини – меристеми. Пригадайте два типи рослинних тканин – постійну та твірну. Клітини твірної тканини мають великі ядра та постійно діляться, забезпечуючи ріст кореня та регенерацію кореневого чохлика. Над зоною поділу розташована зона розтягування. У цій зоні клітини, що вже не діляться, починають витягуватись завдяки формуванню великих вакуоль, які заповнені клітинним соком. Пригадайте, вакуоля була нашим спальним районом і забезпечувала витягування клітин під час росту. Ці дві зони, зону поділу і зону витягування, інколи об'єднують у одну зону, яка називається зона росту. За зоною росту розташована всисна зона, яку також називають зоною всмоктування або зоною кореневих волосків. На цій ділянці кореня у покривної тканини епіблеми з'являються одноклітинні вирости – кореневі волоски. Ці вирости дають змогу збільшити поверхню всмоктування мінеральних речовин. Тобто завдяки кореневим волоскам корінь поглинає воду з розчиненими у ній мінеральними речовинами із ґрунту. Довжина кореневого волоска становить до десяти міліметрів. А довжина усієї зони кореневих волосків або зони всмоктування становить до двох сантиметрів. Кореневі волоски функціонують близько десяти-двадцяти днів, а потім злущуються. З ростом кореня зона всмоктування переміщується вглиб.
Ну і найдовша зона кореня – це провідна зона або зона бічних коренів, адже вона закінчується вже в ділянці кореневої шийки. Пригадайте, коренева шийка – це місце, в якому корінь переходить у стебло. У провідній зоні корінь починає галузитися, тобто утворювати бічні корені, завдяки яким рослина закріплена в ґрунті. Ось ви можете побачити зачаток бічного кореня. Провідна зона виконує транспортну функцію. Отже, насправді, <clears throat> Отже, насправді порядок розташування зон у корені досить логічний. Для того, щоб корінь ріс вглиб, йому потрібна твірна тканина, яка формує зону поділу клітин. Однак ця зона дуже ніжна і беззахисна, турбується про зону поділу надійний кореневий чохлик, просто захищаючи її. Коли клітини поділились, вони ще геть маленькі, а отже їм треба рости, тобто витягуватись. Це відбувається у зоні розтягування. Вже дорослі клітини кореня здатні виконувати якусь корисну роботу, наприклад, всмоктування води з мінеральними речовинами. Це і відбувається у зоні всмоктування. Остання зона сформована вже досвідченими клітинами, які встигли побачити все, що тільки можна. Цих клітин дуже багато, а отже провідна зона кореня найдовша. Тільки що ми з вами розглядали будову кореня на поздовжньому розрізі. А тепер розглянемо внутрішню будову кореня у зоні кореневих волосків у поперечному розрізі. Зовні розташований шар клітин покривної тканини – епіблеми. Клітини епіблеми утворюють одноклітинні вирости – кореневі волоски. Логічно, покривна тканина, як випливає з назви, завжди щось покриває, і корінь теж. Покривні тканини часто мають префікс епі, як і у випадку з нашою епіблемою. Через вирости епіблеми, тобто через кореневі волоски, мінеральні речовини та вода всмоктуються і надходять до первинної кори. Первинна кора побудована із основної тканини. У первинній корі часто виділяють три зони – екзодерму, мезодерму та ендодерму.
Ці три зони відрізняються за будовою та функціями, але взагалі по первинній корі вода з мінеральними речовинами транспортується до центрального циліндру або стели. Центральний циліндр зовні оточений шаром твірної тканини, перициклом, який на даному малюнку є зелененьким. Саме перицикл дає початок бічним кореням у провідній зоні. Ви вже знаєте, що провідна зона – найдовша зона кореня. Всередині центрального циліндру знаходяться механічна та транспортна тканини. Транспортна тканина представлена ксилемою та флоемою. Судини, що побудовані з мертвих клітин, належать до ксилеми. По них вгору транспортується вода із розчиненими у ній мінеральними речовинами. Флоема представлена ситоподібними трубками. Ситоподібні трубки дрібніші від судин. По флоемі вниз транспортуються органічні речовини, які утворилися в результаті фотосинтезу. Тобто вам потрібно тримати в голові досить просту схему. Зовні є епіблема – покривна тканина, у якої є вирости тоненькі, як волоски, але надзвичайно важливі. З кореневих волосків речовини всмоктуються та транспортуються до наступної частини кореня, до первинної кори, а з первинної кори до центрального циліндру. У центральному циліндрі вже розташовані транспортні елементи. Вони переправляють воду із мінеральними речовинами вгору. А далі на вас чекає перевірочне запитання.